Випад на місці. Як виконуємо? Стаємо напроти точки кріплення, натягуємо петлі, переконуємося, що наші ручки від петлі перед грудною клітиною, а самі ми стоїмо рівно. Тоді нам потрібно виставити одну ногу назад. Наскільки далеко відставляти ногу? Це буде залежати від вашого зросту, від довжини ваших ніг та від розтяжки, яку ви маєте. Тобто під час тренування я зможу вас виправити, за це не переживайте. Але взагалі ця довжина – це трохи ширше ширини ваших плеч або тазу, щоб ви мали розуміння. Отож, я виставляю себе на вихідне положення. Тоді я зараз буду робити на праву ногу, упор на праву ногу, тобто вона в мене буде працювати. Для цього я виставляю ліву ногу і ставлю її на носочок. Все, поставили. Це наше вихідне положення. Тоді я нахиляю трохи тулуб вперед, і в мене е, задача в тому зараз буде полягати, щоб я почав тазом сідати назад. Тому коліно моє лишається в одну лінію з п'ятою, тобто воно не йде вперед, не йде назад, воно лишається на місці. Давайте подивимося, як виконуємо. Я нахиляю грудь вперед, роблю вдох і з вдохом відтягую таз назад, опускаю заднє коліно в підлогу. Коли сів, переконався, що я навантажив ногу, і тепер за допомогою ягодиці, ноги починаю давити в підлогу і встаю наверх. Випад на місці, тобто ми просто робимо присідання вверх-вниз, груди вперед, таз відтягую назад, присідаю. Коліно в мене лишилося на тому рівні, на якому воно було на початку, тобто коліно над п'ятою. Я починаю передньою ногою давити в підлогу і встаю повністю. Давайте я вам покажу це саме на іншу ногу. Стою рівненько, виставляю ногу назад, нахиляю тулуб вперед, згинаю заднє коліно, відтягую таз назад, присідаю та виходжу на вихідне положення. Я відтягую таз назад, нахиляю груди вперед, присідаю. У мене коліно не виконує ніякого руху вперед, назад, воно просто згинається. І тоді я починаю вставати та повністю стаю. Це найлегший вид випаду.